Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Ковтун Олександр Валерійович, позивний студент, солдат, гранатометник першого механізованого відділення другого механізованого взводу сьомої механізованої роти третього механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Народився п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Київ. Коли йому було шість місяців, родина переїхала до Білої Церкви, міста, яке стало для нього рідним і дорогим. Тут він зробив свої перші кроки, ходив у садочок, навчався у загальноосвітній школі номер одинадцять. Хоча здобув неповну середню освіту, його життєва мудрість, доброта і відповідальність були безцінними. З дитинства Олександр був щирим, добрим і чуйним. Люди, які його знали, завжди відзначали його відкритість, готовність допомогти, вміння дружити по-справжньому. Його поважали, цінували, любили. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році був призваний на строкову службу у військову частину номер п'ять тисяч сто два, але через серйозну травму голови, отриману того ж року, був комісований. Після армії працював на Укрзалізниці Біла Церква, а також мав власну невеличку свиноферму. Працьовитий, наполегливий, він не боявся жодної роботи. Попри колишню травму, Олександр не здавався. Після лікування тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року добровільно вступив до лав Збройних сил України, до окремого президентського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького. Це стало проявом його безмежної любові до батьківщини. Його позивний студент був із ним ще з юності. І навіть на фронті, в Донецькій області, він залишався тим самим добрим, щирим Олександром. У жовтні дві тисячі двадцять третього року отримав дві контузії, але не зупинився. Казав: «Я знаю, за що воюю». Часто телефонував із позицій, ділився планами, мріями, надіями. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час танкового обстрілу у районі населеного пункту Урожайне Волноваського району Донецької області Олександр загинув, мужньо виконуючи свій військовий обов'язок. Йому залишалося лише два тижні до завершення року служби. Він пішов із життя як справжній герой у бою за Україну, за майбутнє своїх дітей і онуків. Вдома його чекали онуки. Найменшу онучку він ніжно називав «моя маленька бусінка». Вона була його світлом, його натхненням. Сьогодні, коли їй три роки, вона біжить на могилку і кричить: «Мій дід Саша герой». другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Олександра Ковтуна поховали з військовими почестями на кладовищі Сухий Яр у місті Біла Церква. Указом Президента України номер шістсот шістдесят вісім слеш дві тисячі двадцять п'ять від тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, Ковтун Олександр Валерійович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно та нагрудним знаком «Почесний громадянин міста Біла Церква». Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!